Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ну що ж, ми разом з вами завершуємо вересень, перший осінній місяць, чудовий, переважно теплий, і розпочинаємо вже жовтень. І одразу хочу сказати, що поки що погода жовтнева покаже все, на що вона здатна саме в такому осінньому напрямку. Тобто буде і багато холоду, низька температура повітря мається на увазі, і дощі, і навіть мокрий сніг у Карпатах, але також і тепло на півдні, і поривчастий вітер. Словом, багато усіляких осінніх таких артефактів будемо спостерігати на початку жовтня. Ну, про це детальніше ми поговоримо е- пізніше. А поки що традиційно ми розпочинаємо кожен місяць короткою його кліматичною характеристикою. І зараз за інформацією Українського гідрометцентру ми поговоримо, яким зазвичай буває статистичний жовтень в Україні. Отже, коротка кліматична характеристика жовтня. Середня місячна температура повітря складає від шести до тринадцяти градусів тепла, в Карпатах подекуди чотири-п'ять тепла. Бачите, все ж таки жовтень ще теплий. Але абсолютний мінімум температури повітря становить від п'яти до шістнадцяти градусів морозу за багаторічними спостереженнями. У північних, центральних, східних областях, а також в Карпатах, подекуди сімнадцять-двадцять три градуси морозу. Тобто уявіть собі, ось такі градуси можливі навіть в жовтні. Ну, підкреслюю, за багаторічними спостереженнями. Ну, а в Криму місцями нуль три морозу. Абсолютний максимум температури повітря він е, у жовтні показував навіть спекотне літо, тобто спостерігалося двадцять шість тридцять чотири градуси тепла на Запоріжжі та в Криму до плюс тридцяти п'яти, ну і традиційно, звичайно ж, на високогір'ї Карпат абсолютний максимум двадцять-двадцять один градус, е, трохи нижче. Перехід середньої от, власне, добової температури повітря через плюс вісім градусів у бік зниження відбувається зазвичай у третій декаді місяця, а у північній частині України у другій декаді місяця. Ну а на півдні та в окремих районах Закарпаття лише в першій декаді місяця. Середня місячна кількість опадів складає двадцять дев'ять п'ятдесят чотири міліметри, у Карпатах та горах Криму, зрозуміло, що більше, шістдесят чотири вісімдесят чотири, на Закарпатті вісімдесят шість сто шість міліметрів, а на високогір'ї Карпат до ста двадцяти дев'яти міліметрів. Ну, як бачимо, жовтень е, досить такий вологий. Ну і тепер, е, за попередніми даними, е, прогноз орієнтовний від Українського гідрометцентру, офіційний, середньомісячної температури повітря та кількості опадів у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще і ще раз нагадую, що за офіційною інформацією Українського гідрометцентру середня місячна температура повітря передбачається сім-тринадцять градусів тепла, що на один градус вище за норму, тобто може бути, що жовтень може бути трошки теплішим, А місячна кількість опадів очікується в межах тридцяти одного — сімдесяти семи міліметрів. В Карпатах та горах Криму п'ятдесят один — сто один, що практично в межах норми. Ось такий він очікується жовтень, і таким він буває зазвичай. Будемо спостерігати разом, звичайно, у щоденних наших прогнозах погоди і цікавих оглядах. А зараз ще переходимо ми до магнітних бур. І завтра, як ми зараз всі разом побачимо з прогностичної діаграмки, спостерігаються невеликі коливання, тому буде, ну, досить е, така спокійна ситуація. І, власне, переходимо до прогнозу погоди на перше жовтня. Відкриваємо е, другий місяць осені разом. Е, одразу хочу сказати, що він буде під впливом атмосферних фронтів, волога, хмарна погода і, ну, холодна. Отже, західні області України, там буде чи не найхолодніше. Температура повітря максимально очікується завтра в межах від шести до дев'яти градусів тепла. Це максимально. І при цьому дощ. Зрозуміло, що при такій температурі повітря, яка може бути і значно нижчою, у горах може бути е, мокрий сніг або й сніг. На півночі України також завтра переважатиме погода волога, хмарна, таки з рвучким вітром і плюс сім, плюс одинадцять градусів усього-навсього. Ну, хочу сказати, що у північних районах Чернігівщини та Київщини може бути просто хмарно, без істотних опадів. На сході України завтра також холодно і дощ. Найхолодніше очікується Харківська область, Луганщина буде трохи теплішою, там може бути і до дванадцяти, тринадцяти, дванадцяти, чотирнадцяти градусів, але також вогко і вітряно. У центральній частині України завтра очікується дощ і дуже холодно. Десь плюс шість, плюс дев'ять градусів, ну, можливо, на Дніпропетровщині до плюс десяти, але загалом у центральній частині повсюди хмарна, волога, вітряна і дуже холодна погода. Будь ласка, завтра особливо тепліше одягайтеся, не застуджуйтеся. На півдні України буде тепліше. Температура повітря коливатиметься у денні години від дванадцяти до шістнадцяти градусів тепла, а в Криму навіть до плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти. Але також е, пройдуть дощі і на півдні України. У Києві завтра, кияни, одягайтеся обов'язково тепло, парасолі, відповідне взуття, відповідний одяг, адже максимальна температура повітря десь близько дев'яти градусів тепла усього-навсього, тобто це максимально вище навряд чи очікується. І також буде хмарно і буде вогко. Дощ у столиці більш ймовірний або в другій половині дня, завтра, першого жовтня, або вже аж надвечір. Ось така очікується найближча синоптична перспектива в Україні. Поки що такого якогось сильного тепла не видно. Ми будемо, звичайно, разом із вами спостерігати. Ще такі цікаві уточнення, взагалі будь-які цікаві факти, пов'язані з погодою, з кліматом, власне, з природою. Відвідуйте, будь ласка, мій YouTube канал, підписуйтеся, ставте лайки, радьте друзям, знайомим. Дуже-дуже рада буду з вами там поспілкуватися і поговорити, як то кажуть, про все на світі. Ну, а поки що ось іще раз у сухому підсумку, який зовсім насправді не сухий, Погода на найближчу добу, на перше жовтня. Практично у більшості областей України очікується дощова, вітряна та холодна погода. Температура повітря плюс шість, плюс одинадцять градусів, у південній частині плюс дванадцять, плюс шістнадцять. У Києві завтра вогко, похмуро і холодно, плюс дев'ять градусів. Як завжди, уважно стежте за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо. Завжди радо з вами поділимося і, звичайно ж, діліться і ви своїми погодними кліматичними враженнями.